Вмотивовані вигнати окупанта з країни. Понад 450 добровольців з Прикарпаття подали заявки у штурмові бригади «Гвардії наступу». Зараз триває четвертий набір кандидатів. І наразі найбільше охочих служити у воєнізованому підрозділі Нацполіції «Лють». Про це під час наради в голови ОДА повідомив очільник обласної поліції Сергій Безпалько. Бажання підсилити прикарпатських захисників на фронті виявили 378 добровольців. Серед них, каже, 44 діючі правоохоронці і 334 цивільні.
В бригаді, у їхньому арсеналі бригади «Лють» буде бронетехніка, БМП, БТР, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Кожний доброволець, який виявить бажання вступити до даної бригади, може як через ЦНАП, так і через органи підрозділи поліції, так і самостійно подати заявки через сайт МВС. Всі працівники бригади «Лють» після перемоги зможуть продовжити службу в даній бригаді в якості миротворців на деокупованих територіях або будуть призначені на інші посади в органах та підрозділах Національної поліції України.
Разом з цим бажання служити у підрозділі «Сталевий кордон» виявили 38 добровольців. Ще 45 заявок подали до структури Національної гвардії. На службу, каже командир військової частини Роман Науменко, зарахували вже восьмеро людей.
В Івано-Франківській області розгорнуто роботу агітаційних груп в семи центрах надання адміністративних послуг в Франківському, Бурштинському, Калуському, Коломийському, Косівському, Верховинському і Надвірнянському. І з 20 лютого додатково розпочинають роботу агітаційні групи в Долинянському, Рогатинському і Галицькому центрах надання адміністративних послуг.
Набір у бригади, нагадують посадовці, не мобілізація, а власне бажання добровольців. Саме вони мають підсилити прикарпатських захисників на фронті і разом якомога найшвидше вигнати ворога.
Найважливіше сьогодні нам звільнити наші території. Нам треба вигнати ворога з нашої землі і якнайшвидше перемогти. А для цього нам потрібно сформувати бригади і сформувати батальйони. Нам треба підсилити наших прикарпатських захисників, які від першого дня війни захищають нас, захищають нашу державу і дарують нам мирне небо.
Нагадаємо, наразі триває набір у вісім штурмових бригад: «Азов», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина», «Карадаг», «Буревій», «Лють» та «Сталевий кордон». Кожна з них виконує своє конкретне завдання. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.